Там відокремились і самі працюємо. Ні. Це процес скоординований, він випливає з тих ініціатив, які представив Пет Кокс. Ми співпрацюємо з керівництвом Верховної Ради, зокрема з головою Верховної Ради. Кожен з нас, зокрема, от ми говоримо про пенітенціарну реформу, ми працюємо в рамках і дуже щільній співпраці з комітетом профільним Верховної Ради. Робимо це при загальному спрямуванні і, можливо, навіть лідерстві, я би сказав так, Міністерство юстиції, його представляє Денис Вікторович Чернишов, от він зараз буде з нами якраз говорити про цю реформу. Він веде, і цілий ряд спеціалістів, які тут присутні, також активні учасники цього процесу. Зміст полягає в тому, щоб це була не приватна ініціатива навіть дуже розумної людини, а щоб це був результат, якщо не консенсусу, то суспільного компромісу. Лише в такому випадку цей закон може бути дієвим, тому що сторони, зацікавлені в його реалізації, будуть провайдерами, реалізаторами цієї реформи. Це надзвичайно важливо. І останнє, про що я хотів би сказати в рамках власне цієї презентації, про те, що ми будемо дуже щільно співпрацювати з суспільством з точки зору представлення результатів нашої роботи. А от якщо говорити, наприклад, про пенітенціарну реформу, то і з представленням процесу нашої роботи. Ви знаєте, що коли ми збираємось на наше засідання, у нас ставлять пряму трансляцію через Facebook, і всі зацікавлені особи, а їх інколи буває там навіть більше тисячі, да, в онлайні одночасно дивляться, як іде засідання, де присутні там 20, 30, 40 людей, в залежності від того, скільки нас на той момент є, в залежності від тих тем, які ми піднімаємо. Так от, в цьому сенсі я особливо хочу подякувати і Лівому берегу, і Інституту Горшеніна, і Соні, зокрема. Ви робите велику справу, бо багато у нас проголошується благих намірів, але не так багато, справді, і медіаресурсів, які готові працювати на суспільство, представляючи можливості цього суспільства, даючи інструменти впливу на процес. Тому, користуючись тим, що зараз іде Пряма трансляція. Я запрошую, от ми оголосили ті теми, над якими ми працюємо. Ми є відкритими, і наше об'єднання міжфракційне, і кожен з нас в напрямку своїх реформ ми готові співпрацювати з людьми, які мають більший, менший рівень кваліфікації, але готові взяти активну участь або на етапі формулювання. От у нас Вадим Човган, наприклад, більше пише, а у нас є представники, експерти, наприклад, правозахисники, які коментують, додають, викривають якісь, можливо, прогалини для того, щоб ми якісніше зробили документ. Бо це наше обличчя, це обличчя нашої країни. І тоді не буде тих законів, за які нам, депутатам, а потім уже і виконавчій владі буде соромно. На цьому я би хотів закінчити.
Так, Юрій, дякую. Я перед тим, як все ж таки ми перейдемо до презентації проекту реформи, попросила би взяти слово пана Юрія Тимошенко, який зараз приєднався до нас, оскільки да, просто
Пане Юрію, він дуже, дуже, дуже нам допомагає активно, прошу.
представнику Народного фронту. Ми говоримо, власне, про презентацію вашої депутатської, міждепутатської, міжфракційної групи депутатської.
Ну, я ще не належу до цієї групи, я тут всього лиш гість, і я слухач наразі.
Угу. Тобто ви ще тільки плануєте?
Так що, і ну, якщо буде запрошення, я ніколи не відмовлюсь. І наразі мене цікавить в першу чергу реформа пенітенціарної служби. Я так само своєю командою мав якісь напрацювання, ми хочемо далі продовжити разом цю роботу. Так що дякую.
Прошу, пане Юрію.
Дякую, пане Юрію. Бачите, коли ми щось робимо на результат, то це нас об'єднує. От різні фракції, різні, можливо, погляди, але є взаємна повага.
Бо це не для нас, це для людей.
Добре, починаємо презентацію.
Шановні колеги, я хотів би дати вступне слово, щоб сказала людина, яка, власне, є лідером цієї команди. Людина, яка, як представник Центрального органу виконавчої влади, координує цю роботу, яка спрямовує ви знаєте, що на плечах Міністерства юстиції лежить основна робота по опрацюванню всіх пропозицій. І ми дуже дякуємо і за довіру до Верховної Ради і профільного комітету, оскільки ми починали цю роботу паралельно, але побачили, що це може спричинити певну конкуренцію і навіть напругу. Ви пам'ятаєте, коли було, здається, в травні минулого року, да, було ліквідовано Державну пенітенціарну службу, і багато хто з експертів, з суспільства не розумів, а що буде далі, а на що очікується. І якісь процеси відбувалися в міністерстві, і якісь процеси відбувалися у нас в комітеті і в підкомітеті. І от тоді ми вирішили, що нам не треба йти паралельними шляхами, нам треба об'єднуватись. І, власне, з того моменту ми працюємо.
І Наталя Севастьянова спочатку, потім Денис Вікторович цю естафету підхопив, коли вже прийшов на посаду. І от з того моменту ми працюємо. Я хотів би, щоб він саме почав хоча б вступне слово, а потім, можливо, я перейду до безпосередньо тексту, бо ми презентуємо адженду.
Предмет.
Тобто це порядок денний. Ми ще вам будемо презентувати потім книгу проблем. Цілу купу буде нюансів визначено, які впливають як позитивних факторів, так і ризиків. Ми будемо говорити про потім, після того, як ми ці проблеми збираємось долати. І це вже буде так звана біла книга, наші загальні підходи, алгоритми. Тобто ми цю порядок денний будемо розширювати, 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 деталізувати на кожному етапі. І, як сказала правильно Віра Теодорівна, що законопроект – це буде юридичне оформлення державної політики. І це може бути навіть не один закон, тому що в один закон може не, ну, виходячи з того, що, наприклад, якщо закон про пенітенціарну систему, він буде стосуватися суто системних речей. А, скажімо, такі речі, як ну, я не знаю, стандарти, вони можуть вийти в інші законопроекти. Це вже покаже час. А сьогодні ми презентуємо тільки порядок денний. Тобто ми загалом говоримо про ті виклики, про ті наші очікувані результати, про нашу мету, яку ми ставимо перед собою, починаючи цю реформу. Пане Денисе, я думаю, що ви почніть, будь ласка.
Будь ласка.
Дуже дякую.
Прийміть к себе.
Дуже дякую. Дуже приємно, що ми зібралися таким великим доволі загалом всіх людей, які мають відношення до цієї проблематики. І я хотів би сказати, що принаймні своє відношення до того процесу, який розпочався, який йде, так, він може розпочався не так системно, як цього, як то кажуть, потребують такі великі реформи. Але от вже поступово ознайомлюючися з тою нормативною базою чи з тою аналітичною базою, яка існувала в пенітенціарній службі, я там натрапив на такий підручник, це тези до реформування пенітенціарної системи, які ще виклав в 95-му році ще пан Льовочкін. І я вам скажу, що якщо їх почитати, то вони нічим не будуть відрізнятися від тих, які ми зараз будемо обговорювати. Тому що основи і стандарти, вони були закладені ще в 80-х, 90-х роках і на початку 90-х років, і ми до них ще йдемо. Тому спрямування до цих стандартів є для нас обов'язковими. Нам постійно на це і натякають, і наполягають на необхідність змін стандартів і Європейська комісія протидії тортурам, і Європейська, і Рада Європи, і так далі, і так далі. Тобто ми постійно на собі, держава, перш за все, відчувала оцю критику і необхідність реформування такої великої системи, яка для суспільства насправді дуже закрита, суспільство її не бачить, не саму систему, не її проблеми. І от якщо я на початку був доволі таки критично налаштований, тому що ця реформа почалася несистемно, то на сьогодні я можу сказати, що все рівно її треба було починати. Тому що якщо б ми не зрушили це, це не відбулося б ніколи. Тому що якщо я беру підручник 95-го року і з того часу нічого не зроблено, тому зрозуміло, що треба було починати, і цю гору треба по камінцю, як кажуть, переносити, розносити і робити взагалі нову систему. Так, на сьогодні не існує конкретної такої повністю виписаної і візії, і тих цілей, до яких ми прямуємо. І я вам скажу, що цей шлях в нас займе не то, що не один рік, а може і не 10 років, тому що вся пенітенціарна система, вона складається з дуже великої кількості блоків, всі з яких потребують реформування. І, наприклад, якщо такий блок, як, там, наприклад, зміна норм харчування, це одне, це потребує одних потенціалів з точки зору часу, з точки зору вкладання в це наукових якихось аспектів, то, наприклад, перебудова самих закладів і перебудова самих будівель займе зовсім інший проміжок часу, тому вся реформа і всі цілі, яких ми будемо намагатися досягнути, вона займе може і не 10 років. Тому, я перепрошую, ми із експертами розбили от весь закон на певні блоки. І, наприклад, якщо ми прийшли на от наше засідання підкомітету з баченням 6 блоків, то ми вийшли вже з 9 блоками, по яких ми запропонували створення робочих груп. Всі ці робочі групи, вони ще не наповнені фахівцями, але тим не менше, ми визначили вже керівників цих груп, ми визначили принаймні так поверхнево, як вони будуть збиратися, їх порядки денні і за що вони будуть відповідати. Ми хочемо почути всіх фахівців, всіх громадських активістів. І от дійсно, як сказав пан Юрій, ми хочемо скласти отакий, може, і не Вклавши кожного думку в це, тому що кожна думка потребує інколи таку величезну купу бюджетних коштів на перебудову, що ми просто сьогодні не можемо це собі дозволити. Тому будуть і перехідні положення, і так далі, і так далі. Але цю роботу, як і початок реформи, треба починати. І я гадаю, що це нам по плечах. І якщо ми налаштовані продуктивно і так проактивно, то все ми зробимо. Дуже дякую всім.
Дякую, будь ласка, пане Юрію.
Дякую. А тепер я вже буду якби трошки розгортати те, про що сказав Денис Вікторович, вже в межах тієї технології, про яку ми з вами говорили, а саме повний цикл публічної політики. Що, власне, передбачає собою порядок денний, так звана адженда. Да? Вона передбачає мета, візія, тобто, що ми маємо врешті-решт отримати. Люди повинні з самого початку розуміти, до чого ми маємо прийти. Другий важливий блок, я не буду деталізувати, це проблеми. Тобто ті проблеми, які нам перешкоджають. Чому, власне, воно зараз так не працює. І третій блок, який важливий, а що нам треба зробити для того, щоб з того, що є, ми отримали те, що ми хочемо. Воно начебто просто. Але разом з тим, на жаль, в нашому процесі підготовки і прийняття політичних рішень ми не керуємось такими принципами. Таким чином, говорячи про пенітенціарну реформу, в чому її зміст? Якщо сама реформа буде тривати, можливо, і 5, 10, 15 років, в залежності від ресурсів публічних, то політику ми маємо сформувати в найкоротший термін. Денис Вікторович поставив чіткий ліміт в час для кожного з підрозділів. От 9 робочих груп підготовлені. Ми склали календарний план нашої роботи по цьому напрямку реформи. І, власне, в межах цієї жорсткої конструкції ми маємо рухатись, виробляючи певні проекти рішень. Головний зміст пенітенціарної реформи полягає в тому, щоб перетворити її з каральної, яка є сьогодні. Людина в пенітенціарній системі прийшла для того, щоб отримати певну порцію або кількість страждань.
За те, що вона спричинила якісь страждання комусь, чи особі, чи державі, неважливо. Така є психологія і не лише самої пенітенціарної системи. Звідки у нас 12 років комітет європейський по запобіганню тортурам приїжджає, я думаю, Вадим Човган про це ще скаже, і пише кожен рік: ваша пенітенціарна система – це система тортур. Вона не має права на існування, бо держава, яка має виконувати реабілітуючу функцію, вона скоює більший злочин навіть інколи, ніж той, який вчинив і потрапив до цієї системи. Головний виклик, головне завдання, головна наша мета, яка об'єднує всіх, полягає в тому, щоб перетворити цю каральну систему на реабілітаційну. Ви знаєте, що таке пенітенціарна в перекладі на українську мову? Пенітенціарня, абсолютно, це каяття. Тобто, фактично, в самому цьому терміні визначено, до чого має приводити ця система. Щоб людина в процесі усвідомила, що вона робила щось не так. Захотіла змінити свою поведінку і виробила чітке переконання, а бажано навіть і навички жити по іншій моделі. Оце коротко я вам пояснив, що має бути результатом цієї реформи. Те, що не можна було вже не робити. І косметичними засобами, які ми інколи пропонуємо, це завдання, ця ціль не досягається. Тому що можна локально щось змінити, але якщо система, умовно кажучи, от ми зараз запропонували кілька законопроєктів, там дозвіл на користування мобільним зв'язком, або норми по камерах, які там визначені у нас в зауваженнях з боку Комітету по запобіганню тортур. Так, але якщо працівник буде садист, причому він, можливо, сам по собі і не робив би цього, але він переконаний, що це злочинець, він має страждати, він для цього сюди посаджений. І моя місія перед суспільством, обов'язок якраз завдавати йому цих страждань.
От в цьому контексті, звичайно, Денис Вікторович правильно відзначив, нам не можна якусь одну цеглинку поміняти. Нам треба перебудувати всю цю будівлю. Вона неправильно побудована. Вона побудована, виходячи з тих стандартів, які були за часів масових репресій, за часів, коли кожна людина відчувала себе навіть... Чому от за кордоном завжди видно вихідців з пострадянського простору? Очі видають. Ми завжди чогось боїмось. Ми в позиції винного завжди виглядаємо. Нема свободи для людини, немає розкутості, немає щирості, немає посмішки. Так це ми говоримо не про в'язнів, ми говоримо про звичайних людей. І тут якраз наше завдання, те, що об'єднало непримиренних опонентів, а саме представників пенітенціарної, тоді ще була служба, коли ми починали, і правозахисників, адвокатів і прокурорів, Міністерство юстиції і експертів міжнародних організацій і національних експертів. Якраз те, що ми всі громадяни нашої країни. І ми всі відчуваємо свою відповідальність. Тому мета визначена. Та, власне, от тут наведено, я не знаю, покажуть вам, напевно, 28 статтю Конституції. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Ви розумієте? А от якщо подивитися на цю норму Конституції, то можна сказати.
Це перший слайд.
Так, це перший слайд. Так от, якраз те, що є зараз, полягає в тому, що ця норма Конституції тотально порушується. Що би ми... Я буду коротко, я десь, враховуючи, що ми вже зайняли немало часу на... А? І я хочу, щоб виступили ще наші колеги. На презентацію об'єднання. Я хочу сказати, що насправді у нас є проблеми, пов'язані не лише з опором з боку там консервативних представників пенітенціарної системи або небажанням, можливо, окремих, я не знаю,